Нарешті.
Вибачте, спізнився, я вкладав сина спати, у нього була істерика.
Ну, ми все ще чекаємо кількох людей, але не роби так більше. Так, отже, більшість гравців уже попрямували в глибину темнокам'яних печер, щоб зачистити перших мобів. Минулого разу чотири наших танки були споряджені глибинним мурголом із захистом від кислоти. Оскільки ти головний танк, скажи усім, що нам потрібен захист від вогню.
Добре, я всім скажу.
І сподіваюся, ти покращив свій жахливий розсікач, тож активуй його кожні три секунди увесь шестигодинний рейд.
Шестигодинний рейд?
Темнокам'яні печери займають від шести до восьми годин, дивлячись, як добре ми справляємось.
О, ні, я обіцяв дружині подивитися з нею кіно.
Усе скасуй, цього не буде. Так, швиденько, що там зі статою? Так, під час останнього рейду вогняні кажани печери Андербелі наносили близько ста сорока дев'яти дамага на секунду. Це означає, що у всіх, хто має броню вище тисячі п'ятисот п'ятдесяти семи, буде близько дев'яти хвилин на одного кажана.
Та байдуже, я просто хочу отримати наплічники розбрату, на інше мені.
Ні, згідно графіку луту, наплічники розбрату, якщо вони випадуть, дістануться Алексу.
Але вони мені потрібні.
Якщо вкрадеш мій лут, я тебе порву на шматки.
Так, добре, чувак, розслабся.
Порву на шматки. На шматки порве. Порве на шматки. Ти дивився графік луту?
Ні, друже, я працював цілий день, я втомився і просто хочу пограти.
Думаєш, це просто гра?
Ні, я не думаю.
Боже, він думає, це просто гра. Роуене, у нас тут дуже важлива робота, і у тебе важлива роль. Ти розумієш свою роль, Роуене, ти головний танк. І це чудова можливість вийти на новий рівень. Розумієш? Через півроку рік ти будеш представником клану.
Так, я все це знаю.
Подумай про все, що ти отримаєш: додаткове золото, ігрове сховище та повагу клану. Це дуже важливо, Роуене. Дуже важливо, і для цього треба багато працювати.
Добре, добре, вибачте. Вибачте, вибачте. Господи, нащо я взагалі у це граю?
Вибач, що ти сказав?
Нічого, нічого, а не дочекаюся вже рейду. Не дочекаюся рейду.
Так, добре.
Добре.
А тепер пішов у підземелля.
Ага. Ура.
Ого.
Ніякої поваги.
Ніякої поваги.
Ні.
До керівництва.
Саме так.
Yeah, Big N P C man.